Причин для демобілізації побільшало. Верховна Рада України розширила перелік осіб, яких можуть звільнити від військової служби. Умовою для цього є втрата близької людини внаслідок бойових дій, наприклад, матері, брата чи бабусі.
Щоб він був підписаний Президентом, щоби ті рідні, найближчі родичі людей, які загинули під час цієї війни, чиї батьки, діти, брати, сестри, онуки загинули чи, навпаки, дід, баба, щоб вони могли бути демобілізовані, щоб могли вони повернутися до своїх родин.
Влітку минулого року у парламенті вже розширювали коло осіб, які звільняються від військового обов'язку в разі втрати рідної людини на фронті. Відмінність проголосованого документу від тодішнього у тому, що зміни стосуватимуться саме тих, хто уже служить в ЗСУ.
І зрозуміло, що не буде стимулу для того, щоб заключались.
Настав час відновити справедливість і надати аналогічне право тим військовослужбовцям, які вже сьогодні боронять нашу державу зі зброєю в руках у складі Збройних Сил України, будучи призваними як за мобілізацією, так і за контрактом.
Там люди не будуть захищені.
Крім того, у першому читанні нардепи підтримали ще один важливий законопроєкт.
Тому я пропоную не голосувати за такий законопроект.
Він стосується мобілізованих, які отримали поранення у навчальних центрах внаслідок ракетних обстрілів.
Щоденно в парламенті,
Якщо проголосують в цілому, такі особи зможуть отримати статус учасника бойових дій, відповідно й виплати від держави. А рідні, які втратили своїх близьких через атаку, пільги як члени сім'ї загиблих захисників.
Цей закон дає можливість їм отримати це звання, а відповідні і пільги, і також виплати з бюджету, що дуже і дуже важливо. Тому думаю, що це крок назустріч тим родинам і тим людям, які, на жаль, зазнали втрат або поранень під час перебування в навчальних центрах на військових полігонах.
Юлія Васильєва, Давід Авершин.
Прийняття відповідних законів тільки законами України.
Новини, 33 канал.